Хоче купувати машину в Німеччині, чи у кого вже є машина на українських номерах в Нім... Блін, приїхав в лікарню, терміново вискочив з машиною, щоб дістати її там на М Р Т. Вже, вже впаяли штраф мені. Біля лікарні, коротше, це так тупо, ладно. двадцять євро на... Ну, до речі, такі штрафи можна оспарювати, якщо ви приїхали в лікарню, там це терміново, ладно. Значить, почнемо з тих, у кого вже є машина на українських номерах. Скоріше за все, ти думаєш, що її потрібно вже продавати. Або ти навпаки хочеш купити машину на українських номерах в Німеччині, щоб такі штрафи тобі не прилітали. В мене є знайомі, посилання на них я залишу в шапці профілю. На цьому сайті ти можеш швидко продати машину на українській реєстрації по всій Європі. До тебе просто приїжджають, раз-раз, все забрали, ніяких документів не вирішують, нічого не роблять, просто тобі гроші, машину забрали, все, все інше вирішують самі. Не питай як, просто так працює. Це для тих, хто дуже хоче швидко продати машину з українською реєстрацією в Німеччині чи десь в Європі, все, у вас приїдуть, заберуть, і все, у вас немає машини, є гроші. Все, користуйтесь. І наостанок скажу, що робить в таких випадках. Коли вам такий прийшов штраф, і ви знаєте, що ви, в принципі, праві, ви можете оскаржити, чекаєте, поки вам прийде на пошту лист, там вас кажуть, скажуть, платіть, будь ласка, штраф, і вже там з вас на два п'ятдесят більше за те, що ми вам лист відправили. Там будуть вказані імейл-адреса, телефон і так далі. Або телефонуйте, або краще поштою відправити документи, факти, чому саме ви порушили, бо, можливо, ну, треба так було. Вони або скидають штраф, або взагалі його прибирають. Ну, якщо не вийшло, то не вийшло. Але головне спробувати, ну, краще спробувати, чим не спробувати. Все, всім гарного дня, па-па.